4 утра, бемкнуло, вийшли, все, горить, все мигає. Ось результат. Так само і дома.
Розкажіть, наскільки близько впав шахед від машини, які у неї пошкодження?
Ну ось 6 чи 7 метрів. Воронка від його осталась, чи від землі він бемкнув, чи в воздухі, я ж не розбираюсь в этом, не знаю. Ну, горя наробив.
Ви вже обдивились машину?
Не знаю, ще не заводив, вона там акумулятор я відключив. Зараз колеса хлопці привезуть. Тут у хаті що робити, вон кругом вікна повипадали. Ну нічого.
У вас і машина, і квартира постраждали, так?
Ну, виходить, да. Син десь.
Воює?
Я хотів матюком, але не буду. Да, 4 роки вже десь. То Харків, то Донецьк, то Запорожжя, кидають їх туди-сюди.
Угу.
Він, па, та то желізо. Живий, живий. Ну забирай документи, спускайся. Ну, посиділи тут на лавочці з тетя Валя, сусідка, тетя Валь, ви нормально, вона чорна, бідна ходить. Якісь жабуриня валялося, ну МЧСники позабирали.
Ага. А оце кропива, це якісь уламки від нього, так?
А, ну да, ось, наверное, сюди зайшов, туди вийшов. У коврику осколок. Чим воно напічкане було, хто не.
Угу. Угу.